Вітаю вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відео розпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас, як завжди, ну майже як завжди, посилка з Японії. Буде декілька нових масштабних моделей, і за того, що їх тут буде небагато, будуть бонусні моделі в кінці. Тому не перемикайтесь, коли закінчу з посилкою. Ну а ми приступаємо до її розпакування. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, друзі, посилку я розпакував. Щось нас тут зустрічає доволі дивне, якщо чесно, я навіть не знаю, що це, якийсь бокс. Якась коробочка, напевно, тут будуть просто моделі. Давайте відкриємо і подивимось. А, друзі. І так, перше, коротше, що нас зустрічає, це ось такі от дві моделі. По ідеї, всередині... Так, зачекайте. Чомусь тут декілька моделей. Я не знаю чому, і причому тут картон. В розборі, ладно, до цього ми ще повернемось. І перше, що нас зустрічає, це ось такі от два гольфа варіанти. Давайте я їх розпакую і роздивимось детальніше. І так, а це в нас, друзі, ось такий от Volkswagen Golf Variant. Четвертий, до речі, і ось такий от він без боксу. Стан, звісно, не ідеальний. Є у нас дефекти, відламаний трошки молдинг, треба його наклеїти, і відламане дзеркало. Дзеркало, на щастя, є в боксі, точніше в пакеті. Ну і, в принципі, по деталізації у нас був з вами на розпаковках звичайний Golf чотири. В принципі, по деталізації цей начебто має бути трошки краще. Як бачу, у нього оптика більш достовірно зроблена. По салончику просто чорний, по дніщу теж все доволі простенько, тільки вихлопна система виділена срібним кольором. І то вона така от окремою запчастину, тільки сама банка глушника. Ось така от моделька. Ну, стан, як бачите, <laughs> далеко не ідеал. Ну і давайте подивимось на другий. Ну і другий, в принципі, абсолютно ідентичний. Ну, по стану я можу сказати, хоч він і ціліший, але от по фарбуванню далеко від ідеалу. Бачимо і дрібну шагрінь, і ось дефекти фарбування, але сама моделька в цілому комплектна. По деталізації, да, це абсолютно та ж сама моделька, просто іншого кольору. Не будемо на ній довго зупинятись, колеса тут красиві, але от, як бачу, без тормозних дисків. Коротше, доволі спрощена моделька Minichamps. Рухаємось далі.
Наступним у нас буде ось ця модель. Я не знаю, чому вона запакована саме так. Це доволі дивно, але це у нас, друзі, ось такий от, ось така Honda Accord сьомого покоління в кузові седан. У нас не так давно був універсал, і от вдалося знайти седан. В принципі, як знаєте, це у нас Ebbro. Я думаю, хто дивиться мій канал, впізнав бокс. По деталізації моделька доволі непогана, і начебто сьомий Accord робить там один чи три виробника, щось таке. Ну, від, напевно, навіть від двох до трьох. По деталізації у нас тут є тормозні диски, тормозні супорта, вифарбовані в срібний колір. Самі колеса виконані на хорошому рівні, є навіть логотипи Honda. По передній світотехніці у нас, в принципі, нормально продеталізовано. Єдине, що мені не подобається, ось цей от чорний контур, якийсь він занадто товстий. Решіточка хромована з логотипом Honda. Окремі дверні ручки хромовані і дзеркала з відбивачами. Салончик продеталізований, вифарбована центральна консоль, але якісь датчики чи екрани я там не бачу, що прикро. На задній частині у нас теж доволі непогана оптика, як бачимо, продеталізована, вихлопна система ось така от хромована з імітацією отворів. Так, я трошечки наближу, бо щось фокус не хоче братись. Ну, в принципі, моделька непогана. Єдине, що бачу нюанс, ось тут от трошечки на дворі шагрінь, на жаль. Ну і ми рухаємось далі, дивимося, що у нас тут залишилось. Власне, залишається у нас ще тут, я так розумію, бокс в розборі від цієї моделі. Я не знаю, для чого так зробили, але ось такий от, друзі, стан. Ну, не дуже прикольно, але всяке буває. Прибираємо цю коробку дивно і дивимося, що у нас тут далі. А далі у нас ще більше упаковки. І, власне, бачимо велику коробку, пропоную її одразу дістати. Це у нас, друзі, моделька один двадцять чотири G Z O X. Це у нас Nissan Fairlady зет тридцять п'ять. Такий у нас був, причому рази два, і такий у нас є окремий огляд, посилання на нього я дам вище. Тому не зупиняємось і дістаємо останні дві моделі. Бачимо лого Minichamps, моделька у нас не просвічується. Ну, давайте розпакуємо і подивимось детальніше.
Ну, а тут у нас, друзі, всередині B M W E тридцять вісім, і я вже бачу дефекти фарбування, на жаль. Ну, пропоную одразу і відкрити. В принципі, на огляді у нас така сама була, Green Metallic. Тому давайте відкриємо і роздивимось. І так, як виявилось, дефекти фарбування не суперзначні. Єдине, що, да, присутня трошки шагрень на двері, на даху, на задній двері і на багажнику, але вона в доволі невеликій кількості. Моделька класна, моделька рідкісна. Це у нас B M W сьомої серії E тридцять два. Напевно, одна з дуже рідкісних моделей на рівні там з E тридцять чотири. Е, звісно, з відкриваючимся капотом. Це у нас ще старий Minichamps, добротний, де у B M W відкривались капоти. Е, двигун продеталізований непогано, профарбований, профарбовані у нас стакани. Ну, в принципі, кузов з внутрішньої сторони підкапотного простору. Є деталізація самого капоту, як бачимо. Ну і, в принципі, зачиняється він ось так от. Оп, і заїхав. Моделька класна, у мене в колекції така є, а ось цей екземпляр піде на продаж. Напишіть, чи є у вас E тридцять два, можливо, не від Minichamps, начебто ще якісь виробники його, її робили. Ну а ми рухаємось далі. І остання модель з цієї посилки, але не в цьому відеоролику, знову ж таки запакована, нічого не видно. Розпаковуємо і дивимось. І це в нас, друзі, вже знайомий виробник Good Smile Racing Company і моделька з серії Muscle Car American Legends. Е, такі модельки в нас були. В нас був Dodge Challenger тисяча дев'ятсот сімдесятого року і Ford Mustang джі ті п'ятсот Shelby тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого начебто. Ну, а в цей раз у нас ось така Shelby Cobra чотириста двадцять сім S C шістдесят п'ятого року. Теж культовий автомобіль в своєму роді. У мене колись був такий від Kyosho, теж доволі непоганий екземпляр. Ну а ми роздивимось цей. І так, ось така от у нас, друзі, Кобра. Дуже класно вона виглядає. Хороший такий насичений синій колір. І по деталізації це має бути екземпляр, е, напевно, краще, ніж Kyosho, хоча я можу помилятись. В принципі, ось так у нас виглядає передня частина. Відсутня решітка, але як і, в принципі, має бути це. Видно радіатор, видно ось цей от, скажімо, наш бампер. Передня оптика доволі простенька, на що я звертав увагу і на минулих моделях, тут вона не супер продеталізована. Ось такі колеса красиві, Хромовані з ось такою от, таким от ковпачком у вигляді пропелеру. Маркування на шинах, Goodyear і навіть є сині полосочки. До речі, не часто зустрічаються всякі полосочки на шинах. Сама резина виглядає, до речі, дуже якісно. Вихлопна система ось така от біла. По салончику маємо дерев'яне кермо, хромована центральна частина його. Є ручка перемикання передач, ручник і деякі прилади. На задній частині також бачимо, ну, не каркас безпеки, але посилення, елемент жорсткості цієї моделі у випадку, якщо вона перевернеться. Да, до речі, <laughs> доволі незвично, хотів подивитись з іншої сторони, але забув, що не можна тут так. Е, є задня оптика, така от доволі дрібна, але зроблена окремими скляшками. І плюс-мінус такий самий бампер. Замок багажнику окремим елементом. Також окремим елементом хромованим у нас горловина бензобаку. Е, в цілому моделька, ну я не скажу, що супер-пупер продеталізована, але, як я і казав раніше про моделі цієї серії, вони дуже класно зібрані і пофарбовані. Від них загальне відчуття приємне. І, до речі, ще, що змінюється, у інших моделей ось ця поверхня біла-чорна, а тут вона така е, чорно-матова і чорно-глянцева. До речі, скло ось це захищене плівкою, і тут щось навіть написано. Please remove a protect net on the mirror. Коротше, пропонують нам зняти, але робити ми цього не будемо. Ну і давайте подивимось на бонусні моделі з цієї розпаковки. До речі, ще що не сказав про цю модельку, дуже тонкі вікна, прям класно зроблені. І дзеркала заднього виду також у нас хромовані, як і дворнички, які зроблені з фототравлення. До речі, навіть є салонне дзеркало заднього виду. Коротше, класна моделька. Дивимось на наступні. Ну і, друзі, бонусна модель — це ось така от B M W M п'ять E тридцять чотири від Neo Models. Моделька придбана в Україні у мого знайомого Дмитра. Йому дуже дякую за це поповнення в моїй колекції. Дуже давно шукав Е тридцять чотири, хоча шукав я її першочергово дорожню, ну не М п'ять, скажімо, але і М п'ять теж хотілося. І давайте її розглянемо. Моделька доволі непогана по деталізації, все ж таки це смола. І моделька дуже рідкісна, саме цей варіант. В чорному виконанні я, напевно, зустрічаю, в принципі, вперше. Хоча я і новачок серед колекціонерів. Ну і давайте відкриємо. В принципі, по картончику оглядати тут нічого. Картончик стандартний, як і у більшості моделей Neo.
Знаю, що серед колекціонерів моделі B M W від NEO вважаються не супер вдалими, якщо мова йде за E тридцять чотири або E тридцять дев'ять, але, як на мене, можливо, форма і недостовірна на сто відсотків, але тим не менш екземпляри доволі непогані. Ну і почнемо ми з передку. Оптика типова B M W-шна, ось така от. Виглядає непогано, але, напевно, можна було зробити і покраще. Є окремі поворотнички також з кляшечками і ось ці додаткові противотуманочки, чи що це, ну, якщо що, напишете, якщо знаєте. Номерний знак, шильдик B M W, шильдик M п'ять, як і має бути. Хромована рамка е, передніх решіток. Ось такі колеса, скажу чесно, мені ці колеса не подобаються. Є варіація цієї M п'ять з іншими колесами від NEO, там взагалі варіації шість чи сім з різними колесами і з різними кольорами. Ось ці мені не подобаються, мені здається, це більше для Мерседесу. Але у нас є шильдики B M W і тормозних дисків я не спостерігаю. По салончику, салончик продеталізований непогано, є паски безпеки, є замки пасків безпеки, як бачите, на задньому ряду. Приборна панель також присутня, присутнє кермо і, в принципі, салончик ось такий світленький. Дворнички, як завжди, з фототравлення, супер-пупер тоненькі. Дзеркала з відбивачами, як же інакше. І ось така задня частина, оптика теж в цілому ну, хорошого рівня, але не вистачає їй чіткості, скажімо так. Є шильдик B M W і M п'ять, як і попереду. Також номерний знак і вихлопна система. До речі, цікава деталь у NEO, як бачите, є пружина. Точно я вам не скажу, для чого це, можливо, щоб компенсувати вдруг, якщо що, тиск якийсь на модель, але це не точно. Ось така от моделька, і давайте подивимось другу бонусну модель. Чому я взагалі показую ці моделі? Тому що мені писали в Телеграмі, точніше, ну, сказали пропозицію показувати моделі своєї колекції, тому що так би ці моделі в випуск не попали, вони приїхали окремо, в розпаковках їх би не було. А так ви бачите, що я колекціоную, ну і також бачите додаткові огляди на інші моделі. А далі в нас, як бачите, B M W п'ятої серії E тридцять дев'ять, ось така от супер-пупер красивого кольору, просто неймовірний. Якщо чесно, купував я першочергово E тридцять чотири, але коли вони приїхали, закохався я в E тридцять дев'ять. Дуже прикольний колір, пасує їй. І, власне, це у нас версія Touring.
Давайте відкриємо і роздивимось детальніше. Власне, по картончику то ідентична модель, відмінностей у них ніяких нема. А от по моделях відмінності є. Власне, більш вдалі, як на мене, колеса, але і бешка тут сучасніша. Також присутні логотипчики B M W, тормозні диски, ось такі от срібні. До речі, що мені здається, трошечки вони нерівно вилиті, бачите? Можливо, так і має бути, але у мене є щодо цього сумніви. Тормозний супорт просто чорний. Попередку бачимо ось таку от оптику. Теж не вважаю її супер вдалою, але, в принципі, нормально. Є окремі ліхтарі, скляшечка не супер запітнівша, ні мутна, не пожовтівша. Така ж сама хромована решіточка, точніше з хромованою рамкою, і додаткові ліхтарі в передньому бампері. Шильдик B M W, як цього і треба було очікувати, такі самі тонесенькі дворнички. По салончику теж все чудово, є паски безпеки, замки їх, приборна панель, виділена на торпеду дерев'яна така вставочка. І так само ця вставочка є на дверях всередині. До речі, стосовно ручок не сказав, у них і у E тридцять чотири, і E тридцять дев'ять вилиті з кузовом. Дзеркала з відбивачами, в принципі, не дивно. І ось такий задок. Також оптика, в принципі, красива, навіть, напевно, краще, ніж у E тридцять чотири. Також присутній дворничок на задньому склі. До речі, є невеличкий зазор, ну це така от особливість смоляних моделей. На жаль, у них скло відходить, ще щось, можливо, і приклеєно було так само. Також на задку є шильдик п'ятсот тридцять ай і B M W. От така моделька. Можете написати, яка модель з цього відео вам сподобалась більше. А я вам, друзі, дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!